З 5 березня до 4 квітня 2025 року північно-східний напрямок активує негативні енергії. З одного боку, з'явиться бажання застосувати свої здібності і знання на практиці, але можете отримати тільки втрати завдяки цьому. Так будуть працювати активовані енергії. Все те хороше, що є намір зробити, може привести до фінансового краху, проблем, хвороб і втрат в цілому. Південно-західний напрямок активує енергію грошей. Але, як на мене, це специфічні гроші. В позитивному значенні це гроші через реєстрацію патенту, прав власності, тобто через такі дії ви крадете можливість заробляти на тому продукті, який ви самі створили. В негативному значенні це можуть бути гроші через отримання травм чи в результаті якихось судових процесів отримати спадщину, частину майна після розлучення і таке інше. Як на мене, дуже специфічна діагональ. Незважаючи на активацію енергії грошей, її можна використати під конкретну задачу, але не в цілому для розвитку доходу.